Оля Полякова в останньому інтерв'ю для проєкту «Екзамен» відкрито поділилася своїми емоціями та досвідом переживання кризи середнього віку, впливу війни на її життя та стосунків із чоловіком. Вона розповіла, що звернулася до психолога через сильну тривогу, яка виникла після початку повномасштабної війни, та втрату відчуття майбутнього. Полякова зізналася, що раніше не мала часу замислюватися над своїми почуттями, однак ситуація змінилася, коли емоційний стан став неконтрольованим. Важливою темою стало її рішення не приймати антидепресанти, попри емоційний тиск. Співачка вважає, що ліки можуть знизити її творчу енергію, яка є невід'ємною частиною її особистості та сценічного образу. Полякова також відверто розповіла про кризу у своєму шлюбі, яка загострилася через особисті переживання та обставини війни. Незважаючи на складнощі, вона підкреслила, що ці стосунки є дуже важливими для неї, а чоловік надає їй цінні поради і підтримує у складні моменти. Окрім особистих тем, Оля поділилася історією своєї старшої доньки, яка самостійно займається музичною кар'єрою та не потребує допомоги матері. Також співачка з гордістю розповіла про благодійний захід, де завдяки співпраці з Євгеном Чичваркіним було зібрано мільйони на підтримку українських військових, що вкотре підкреслює її активну позицію та підтримку рідної країни. Полякова наголосила на своїй вірі у краще майбутнє та надії, що війна скоро закінчиться, а вона зможе продовжити свою творчу діяльність з новими силами.